Коротше, взяв отакі дві вивіски однакові. Для чого? Тут ідеально ми маємо лінію дуже близьку. Маємо FGB стрічку, бачите, це такий от тестовий шматок, декілька метрів, зараз поміряю. І в цій FGB стрічці все стандартно, як у нас. Вона якісна і гарна має бути. Але номінали резисторів ось тут, якщо придивитися, бачите, що пише 471, вони збільшені для того, щоб у нас вона мала меншу потужність. Якщо звичайна має в районі 15 Вт, то ця в районі 12 Вт. Це нам потрібно для того, щоб затестувати, яка буде якість світіння цієї вивіски, який буде нагрів при послідовному з'єднанні на прикладі 2 метрів. І особливо, якщо це з'єднання послідовне ось такого сегменту, де лінія коло лінії і поганий тепловідвід, умовно кажучи, да? Тобто велика площа нагріву, точніше, велика маса нагріву на малій площі, назвемо якось так. Тому будемо тестувати, порівнювати і покажу результати. Якщо це буде краще, ніж то, що у нас зараз є, ну в якому форматі краще, для неону саме це буде зручніше, то ми завеземо ось таку стрічку з зменшеною потужністю, менше по блоку б'є, менше нагрівається, менше вам, так мовити, геморою і нам, адже ми самі з цим працюємо і все тестуємо на собі.